В цьому році ми хочемо провести масляну по локальним точкам, такі по, по мікрорайонам, тому що жителі нашого міста не всі мають змогу, плани інші з дітьми або пенсіонери, і навіть молодь приїхати, наприклад, на центральну площадку, яка буде двадцять шостого лютого в парку Гагаріна. Ми хочемо Михайлівську зробити таку сімейну і дитячу зону, тому ми знову продовжуємо, так як і на Новий рік, щоб там було більше задіяно дитячих колективів, майстер-класів, атракціонів, щоб з дітьми можна було прийти і гарно провести захід. Кошторис невеликий, якщо для святкування, але запрошуємо один відомий такий гарний колектив – це «Артснова». Вони у нас вже працювали на цьому дні міста, на нагородженні «Гордість міста». Це вони барабани в них такі великі вуличні. У них є ціла програма якраз з приводу проводів зими, зустрічі весни. Ну, це єдиний запрошений колектив, який ми запрошуємо на святкування. Всі інші колективи будуть місцеві. На рішення виконкому ми не виносили алкогольні напої. І, звичайно, що ми завжди проти продажу алкогольних напоїв. Млинці, там буде чай, вареники, хто шашлики, хто пиріжки, тобто гуляння таке масове. І в основному ж всі йдуть з сім'єю на відпочинок. Тому не хотілося, щоб діти бачили нетверезих батьків і жителів міста. Сподіваємося на нашу поліцію, що вони це будуть контролювати.